Так, всім привіт. Бій буде цікавий. 8000 дамага дам. Багато фрагів зроблю. Одним словом, поїхали до бою. Поїхав я на центр з початку бою. І впав на воду. Грав по лівому краю, після того повертався на базу. Ну, катався трошки по карті, побачимо поступово. Я тут не стояв, не вицілював нічого. Зразу падав на воду, щоб не заробити там зараз, якщо ПТ підійде якась, щоб вона мене просто не розібрала. От, вже приїхав 277 з лівого краю. Зловив зразу я ЄБР. По стандарту він на нашого єбра <laughs> агрився. Центуріон зараз від мене заробить. Буде їхати мені давати, я йому дам. О. На 370 він мене б не пробив. Після того я вже не став очікувати, того що з лівої сторони, як ви бачите, вже три ствола. 277 класно піджався. Якщо б мене тут не було, і так би він там помер від двох стволів. Але я вже не чекав, вигатив зразу снаряд. Я розумів, що не попаду, але міг би прийняти від фоча, так що краще не попадати і не приймати. Берегти ХП, бо в кінці бою ви побачите, чого так важливо берегти ХП. Бачу на міні-карті, що бабаха рухається до мене, але повезло, що її вирубали. Ну, 430-й броньований, але трішки неточний. Ось Шерідана бачимо на центрі, що виїжджає, але треба фуча відстрілювати, поки він грає заднім ходом. А, я на кумулях, а кумулятиви не пропалюють гуслю. Але за світ пішов, за те, що я його на гуслю посадив. Тут же нижній бронелист пробивається, то вже не гусля. От гуслю я би йому не пробивав. Він стоїть, чекає мене. Дочекався, дав мені тичку. Я не очікував, що він настільки так нагло буде на мене агритися. І почав фуча поступово розбирати.
100 хп лишається, а в нас вже праву сторону продавили, бачите? Треба повертатися назад поступово. А продавили вони нам непогано. Праву сторону. Чудово, 510 вилетіла альфа, то дуже добре. Рахунок поки щось 6-6, але той рахунок дуже скоро зміниться. Дуже скоро. У мене по дамагу, що воно тільки 4000. Так як буду дефити базу зараз, то там добре наб'ю що дамагу. Блискавиця дала на 600 рівно, 6 хп лишилось 430-му. Сотка фулова. От на сотці я нормально дамаг підфармлю. Наші рашать по лівому краю, в них є 50 стоїть на базі, плюс вертається, видно по карті, щоб на мості проходить ВЗшка і ЄБР. І вони все одно продавлюють наш Хевік і Суперконь. Все одно йдуть вперед. Ну тут я приймаю рішення добирати фраг 6 хп, щоб він не роздамажував, щоб ми вигравали краще, бо ми по хп конкретно програємо. Я добрав фраг. А соці я виціляю планку верхню. О, попав тепер в планку, бо перший раз в планку не попав, попав йому в башню. Башню під таким углом я йому вряд ли, що буду нормально пробивати. А от планка світиться зеленим кольором. Вже 5000 дамагу. О, щука. Тут нормально щука пробивається. О, і гриля я добираю. Вже у нас рахунок шикарніше, можна нормально тащити, нормально вигравати. Ну, Хевіка заберуть, ми маємо лишатися вдвох з блискавицею. Правда, блискавиці є життя ще навіть 550, то вона ще тичку може якусь витримувати від СТ. Як мінімум. Я йому подаю команду, втікай з тої позиції. Ставай на горку, блін, приймає ЄБРа, блін, і двох СТ. Він як той наркоман, блін, впоровся вперед і почав приймати дамаги від ВЗшки. Хоча я стояв в такій позиції, що ВЗшка мене навіть пробивати не буде. Він просто вкатується і на нього і зливається. Просто вкатився і злився. А могли би ми тут вигравати з ним?
Ну і я приймаю рішення вкатувати в нього, так що по часі вже взаді мене по-любому танки є. О. 7500, і зараз приїжджає ціле стадо за мною. Три танчика, яким я вже точно нічого не зроблю. Було б менше, або виїжджали б по одному, щось би можна було робити. А так їх забагато вкатило на мене одночасно. Центуріон на засвіті, а взаді нього стоять ще два танки. Єпісь і ЄБР. Ну тут пробивають мене двоє, я не очікував, що мене двоє зразу проб'ють. Якби мене двоє зразу не пробили, в мене був би якийсь шанс вигравати. Я б зараз забирав ЄБР і з Єписом би оставався один на один. А так я даю 6 фрагів і 8 тисяч дамага.